За останній рік євро дуже сильно виріс, особливо за кілька місяців оцих. І купа вже в інтернеті новин, питань від знайомих. О, все, долару кінець, щось станеться, треба все переводити з долару в євро, ще кудись там. Дивіться. Дуже цікаве питання, і завжди воно виникає лише коли вже співвідношення євро до долара десь 1,15, 1,20. Відкриємо, наприклад, навіть за 5 років, побачимо, що ми вже таку ситуацію спостерігали. Так, 21 рік і в 22-му було таке. Потім євро впав нижче долара, був трошечки період, і потім знову воно повернулося до справедливих відміток і зараз підросло. Якщо глянути за весь час, ми бачимо ось таку тенденцію. Євро-долар постійно скаче туди-сюди. То євро дорожчий за долар, то буває трошки період, потім долар дорожчий за євро. Але в цілому десь середнє співвідношення це 1,06, 1,08. І люди це думають про такі моменти, замість того, щоб дійсно сфокусуватися на важливих речах. Дивіться, що долар, що євро мають інфляцію, вони знецінюються. І якщо ви навіть щось там будете вгадувати, купили вчасно долар, продали, там купили євро, це все гра все одно в фіатній валюті, яка знецінюється. Ось вам приклад компанії. Я спеціально не показую, як вона називається, бо це інформація з закритого каналу. Дивідендна дохідність 20% річних. Ви ось можете бачити статистику, все є. Ось по компанії. Дивіденди всі, все є. І таких компаній вистачає. Є фонди широкого ринку, можна дивитися їх дохідність. Наприклад, просто банальний індекс S&P 500 навіть. За 5 років. Як виріс майже вдвічі. І так далі. Оце, на цьому треба концентруватися. Звісно, в закритому каналі список компаній, і він доповнюється поступово, в яких більші результати, кращі, ніж у широкого ринку. Тому ви можете ось посилання на цей канал прокладку буде в описі. І тут можна ось за реквізитами на ФОП оплачуєте, пишете мені, що ви оплатили, і назавжди отримаєте доступ до всіх матеріалів, що доповнюються. Але головне, навіть якщо ви не хочете заходити в закритий канал, хочете просто от самі там діяти, як вам заманеться. В будь-якому разі не сидіть, не чекайте оце долар чи євро. Отут не треба сидіти і гадати, в цьому році купити долар чи продати. В довгостроковій перспективі ви все одно втратите. Треба інвестувати в різні інструменти, в акції, в облігації, в крипту, в нерухомість, там, можливо, в метали, можливо, в якісь ще проекти, в якійсь сфері, де ви розбираєтеся. Але просто сидіти в фіаті – найгірша ідея. Тому, якщо ви хочете доєднатися до закритого каналу, будь ласка. Посилання на всіх брокерів, біржі, де можна інвестувати з знижками на комісії, також будь в описі. І головне, думайте про своє майбутнє і мирного всім неба.